Частина друга. Що ви вмієте? ¿Qué puedes hacer? Що ви вмієте? ¿Qué puedes hacer? Я працював, працювала з клієнтами. Trabajé con clientes. Я працював, працювала з клієнтами. Trabajé con clientes. З документами. Con documentos. З документами. Con documentos. Я готувала, готував договори. Preparé contratos. Я готувала, готував договори. Preparé contratos. Я зустрічався, зустрічалась з замовниками. Me reuní con los clientes. Я зустрічався, зустрічалась з замовниками. Me reuní con los clientes. Дякую за лайки і підписку.